Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», остання в цьому році, яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Поради для успішного працевлаштування. Новорічний концерт. Цей тиждень в історії. Привітання від телестудії КиМУ. Для того, щоб стати успішним, потрібно не тільки гарно вчитись та бути справжнім професіоналом, адже це ціла наука. Для того, щоб розповісти про секрети успіху, до Київського міжнародного університету завітав засновник відомої компанії Андерс Остлунд. Докладніше далі.
Не так давно в університеті студенти старших курсів мали нагоду заслухати майстер-клас від засновника компанії Friday Андерса Оусланда. Поради, як завести потрібні знайомства на професійних засадах, як підтримати ці контакти, дуже часто саме таких навичок не вистачає для просування по кар'єрних сходах. Бути ввічливим, усміхатися, цікавитися людиною – всі ці прості правила нам відомі, але мало хто їх використовує.
If you're active, if you come and you speak to people, you're pretty much part of it immediately.
Якщо ти активний, якщо ти здатен ладнати з людьми, ти миттєво стаєш частиною колективу.
As long as you connect with somebody there, you have a part of it.
Адже якщо ти з кимось спілкуєшся, ти стаєш незамінним.
And then, of course, if you come back and you do the same all over again, people will start looking for you.
І потім, якщо ти робиш це постійно, люди починають думати: а де ж ти?
You have to be a little bit like this.
Ти маєш бути трохи божевільним, трохи не від цього світу.
Take some space, you know? Talk and come up to your face and look at the camera.
Говорити прямо в лице, заглядати в камеру: "Привіт, як справи?"
Hello, hoppla.
Тоді люди тебе запам'ятають.
So people remember you.
А деякі студенти виразили свою думку щодо шляху використання соціальних мереж для набуття певних знайомств.
Я не то что смотрю скептично, просто есть в информационном бизнесе, в любом, есть понятие белого шума.
Отже, де б ми не працювали і як саме не проводили б час, усе наше життя супроводжується новими знайомствами і спілкуванням, і вміння справити гарне враження та ладнати з людьми є невід'ємною частиною соціального життя. Андрій Кальченко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Свято наближається. Ця фраза зараз у всіх на вустах. Київський міжнародний університет також не оминув своєю увагою студентів та викладачів та привітав нас із Новим роком. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
Вже незабаром на нас чекають новорічні свята. Саме з цієї нагоди студенти другого курсу Інституту телебачення, кіно і театру влаштували шоу на сцені Київського міжнародного університету. Шоу мало назву «Один в один». Студенти обирали образи, відомі усім, від зірок естради до героїв мультфільмів, та втілювали їх на сцені. Варто відзначити, що все студенти організовували самостійно, вся режисура постановок належить їм самим, а також грим і підбір костюмів. Все це оцінювалось компетентним журі, до складу якого входили викладачі КиМУ на чолі з проректором з навчально-виховної роботи професором Тетяною Данченко.
Сегодня мы видели не просто концерт, это было новогоднее шоу. Новогоднее шоу «Один в один». Это как бы финальная версия тогда, когда мы могли с помощью наших талантливых студентов увидеть на сцене звезд.
Дійсно, неозброєним оком можна було помітити, що студенти витратили чимало зусиль на кожен виступ та намагалися максимально наблизитись до обраного образу. Це відзначили наші судді. Найменша кількість балів була 17. Більшість же номерів отримали найвищу оцінку в 20 балів. Переможницею конкурсу стала Елла Гавриленко, яка втілила образ Людмили Гурченко.
Выбор был случайный. Просто нам нужно было выбрать саундтреки из фильмов Рязанова, и я именно выбрала Гурченко.
А про те, що вона виступала режисером в більшості постановок, скромно промовчала. Загалом концерт склав приємне враження. До привітань всім студентам долучився і президент Київського міжнародного університету професор Хачатур Хачатурян.
Дорогие студенты, уважаемые коллеги, поздравляю с праздником, наступающим Новым годом, Рождеством. Желаю крепкого здоровья, счастья. Студентам желаю жить студенческой жизнью. Это самая интересная жизнь, что будет у вас в жизни, ребята. А коллегам терпения, трудовых успехов и всего наилучшего.
Що ж, будемо чекати нових виступів, перевтілень та нових вражень від наших студентів. Бажаємо їм наснаги та творчої невичерпності. Володимир Кравченко, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
А на цьому тижні у нас зовсім невеселі новини, адже 124 роки тому світ втратив одного з найвідоміших археологів. Та хто знає, чи дізнались би ми про мікенську цивілізацію, якби не Генріх Шліман. Про неймовірні історії та пригоди німецького археолога-мандрівника дивіться у постійній рубриці «Цей тиждень в історії» прямо зараз.
Скільки загадок приховує історія цивілізаційного поступу, скільки людиною вже розгадано, а що залишається за завісою людських знань. На перший погляд, живучи в сучасному світі, в ері мас-медіа та бездумного споживацького інтересу, все напрочуд прозоро і зрозуміло.
Та якби не людська допитливість, все, що наразі становить зміст підручників з історії, залишилось би невідомим. Багато знахідок були виявлені абсолютно випадково, як, наприклад, наскельний живопис в печері Альтаміра або Розетський камінь. Деякі розкопки ще не завершені. Поховане під лавою вулкану Везувій давньоримське місто Помпеї, розкопки якого почались ще наприкінці XVIII століття і на сьогоднішній день довершені лише на 75%. А були й такі відкриття, які вимагали ретельної підготовки, відданості своїй справі та, можливо, навіть певного фанатизму. Генріх Шліман – людина, яка відкрила Трою і довела історичність подій, описаних Гомером в Іліаді, був саме таким фанатиком. Біографія Шлімана більше нагадує життя барона Мюнхгаузена, ніж археолога. А все почалось ще в ранньому дитинстві, коли він вперше прочитав Гомера і настільки захопився пригодами героїв під стінами Трої, що заприсягнув знайти її, попри всі негаразди. Історія про кохання прекрасної Єлени до троянського царевича Паріса, їх втеча зі Спарти і війна тривалістю в 10 років, епічна сварка Ахіла та Агамемнона, трагічна смерть Патрокла, а потім і вбивство Гектора. На маленького Шлімана все це справило, напевно, таке ж враження, як на радянського кіноглядача «Зоряні війни». Одним словом, враження було сильне. Втім, для того, аби почати розкопки, Шліману потрібно було, по-перше, вирости, а по-друге, заробити грошей. Тож, за першою нагодою він сів на корабель і поїхав до Венесуели. Одначе поїздка була невдалою. Все завершилось тим, що корабель, на якому плив Шліман, потонув, і він провів декілька років в Голландії, де заробив чималі статки. За цим послідувала робота в Штатах, тривале життя в Росії, одруження, а згодом і розлучення із росіянкою, переїзд до Греції і початок запаморочливих розкопок у Малій Азії. Впродовж декількох років, озброєний книгою Гомера, Шліман вперто копав. На археологічні вишукування він не жалкував грошей. І ось після багаторічних розкопок експедицією Шлімана виявляється скарб Пріама, останнього царя Трої. Знахідка археолога-любителя мала неабияке значення, але тим не менш, навіть зараз у істориків виникає чимало запитань до діяльності Шлімана, адже він не мав спеціальної археологічної освіти. Саме тому дуже часто його звинувачували в дилетантизмі та аматорстві, особливо через ту самовпевненість, з якою він приступав до розкопок і ототожнював знайдені об'єкти з реаліями, описаними в античному епосі. Маючи конкретну мету знайти Трою Гомера, він уявляв собі роботу археолога як розчищення цінного стародавнього міста від малоцінних верхніх шарів. Протягом ХХ століття історики поступово позбавлялися від негативних оцінок спадщини Шлімана. Він є визнаним першовідкривачем пам'яток бронзового століття в Європі і мікенської цивілізації. І хоча наразі встановлено, що так званий скарб Пріама не відноситься до епохи Троянської війни, тим не менш розкопки Шлімана і навіть його помилки щодо Трої дали поштовх до розвитку класичної археології, а також стимулювали звернення до поем Гомера як до джерела точної інформації про мікенську епоху.
Дивно, як фанатичне бажання всього однієї людини змінило загальне уявлення про історичний процес античності. І ясна річ, навіть якщо уявити, що Паріс та Єлена, Гектор та Андромаха, Агамемнон та Клітемнестра існували насправді, то вчинками їх керував не божественний фатум, а лише їх воля. Шкода, що воля спартанської цариці та троянського царевича виявилась несумісною із мирним існуванням двох держав. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
Вже ні для кого не секрет, що телестудія Київського міжнародного університету завжди вітає своїх глядачів із Новим роком. Ці свята не є виключенням. Тож готуйтесь отримати порцію позитивних емоцій та гарних вражень прямо зараз. Спеціально для вас від нас.
Щорічно редакція нашої телепередачі готує своїм глядачам сюрприз – привітання до новорічних свят. Ми вже ліпили снігову бабу та брали в неї інтерв'ю. Весело жбурляли одне в одного сніжки та каталися на санчатах. Минулого року, як і завжди, виділився відеоінженер Максим. Його прилад для спускання з гірки не витримав тяжкої долі. Так-так, саме прилад, не санчата, то була миска. І зламався під час спуску. Журналістка Олександра ледь не в'їхала в дерево. Та в цілому день був прегарний. Цього разу погода трохи попсувала плани знімальної групи студентського квитка. Цьогоріч спектр наших можливостей був надзвичайно великий.
Ми могли зліпити снігову бабу із бруду або покататись на болотних гірках.
А вже ж верхи на санчатах. Втім, незважаючи на всі негаразди, які є в нашій країні, Новий рік – це свято, яке варто відзначати і бажано в колі близьких або друзів.
Ми вирішили розповісти вам про традиції святкування Нового року, новорічні ялинки, ярмаркові
гармидари
та багато чого цікавого, тож дивіться прямо зараз.
Палітра новорічних традицій рясніє чималою кількістю найрізноманітніших особливостей. Італійці позбуваються непотрібних речей. Австрійці воліють з'їсти якомога більше з новорічного столу, аби прийдешній рік був ситним.
Какая гадость, какая гадость эта ваша заливная рыба.
Але найцікавіше – болгарам. Вони з боєм курантів мають цілуватися. Хай там як, а всіх нас об'єднує один єдиний об'єкт. А вже ж це новорічна ялинка.
Вона неодмінно має бути прикрашена найрізноманітнішими іграшками.
І хоча останнім часом іграшки робляться зі скла і не дуже часто можна зустріти на ялинці цукерки,
Тим не менш, до 18 століття всі прикраси на ялинку були напрочуд їстівними. Наприклад, яблука.
Отлично, все, есть!
Аллилуйя.
З ерою технічного прогресу ялинкові іграшки ставали дедалі вишуканішими і водночас дорожчими. Всередині 19 століття в Німеччині в місті Лаош відкрилась факторія з виготовлення новорічних ялинкових прикрас. Як правило, це були саме кулі. З часом філігранність німецьких майстрів помітно удосконалилась і почали з'являтись іграшки найнесподіваніших форм – янголята, сніговики, чарівники тощо. І це з огляду на той факт, що звичай ставити ялинку і прикрашати її від початку мав культове значення. Втім, від складного переплетіння язичницького та християнського наразі залишився тільки спогад.
Цьогорічна київська ялинка була геть інакшою, ніж завжди.
І зовсім не схожа на конус. Не знаю я кого, а особисто мене цей факт вже радує.
Просто вона жива і не прикрашена рекламою, як це було раніше.
А з яблуками було б краще.
Краще не краще, головне, що цьогоріч ми все ж таки маємо головну київську ялинку. Враховуючи події минулої зими, події, які змінили кожного українця, мерія вирішила не ставити ялинку на Майдані, як зазвичай. Вперше за 60 років її встановили там, де, як вважається, знаходиться духовне серце країни – на Софіївській площі. Ялиночці не більше, не менше 82 роки. Вона, як і належить бути справжній красуні, так би мовити, пишна форма і висока на зріст – 24 метри. А вінчає її дивовижна різдвяна зірка, яка, на жаль, на момент зйомок трохи похилилась. Втім, ельфи-чарівники-комунальники вдало виправили цю прикрість. Також на ялиночці можна побачити прикрасу у формі білих голубів, символи миру.
Слава Україні! Героям слава!
Навпроти ялинки зручно розмістився ярмарок з каруселями, де безперестану бавляться дітлахи. Але найчарівніше те, що одразу під ялинкою стоїть не більше, не менше оселя самого Святого Миколая, який люб'язно погодився привітати всіх з наступаючими святами.
Шановні українці, Святий Миколай прийшов до вас з раю, щоб привітати з новорічними святами, щоб побажати вам злагоди, достатку, здоров'я, щастя і, головне, миру, щоб у вашій державі був спокій і завжди світле, чисте небо. І щоб ніхто вам не заважав жити, а я в раю Богу про це доповім обов'язково. Що ви прекрасні люди, які шануєте закони, поважаєте один одного і любите працювати. Щастя вам, люди!
Загалом цьогорічний ярмарок вражає своєю теплотою і тим затишком, в який поринаєш одразу з першим кроком на Софіївську площу. Ми бавились і тішились, як діти, кружляли у вальсі і стрибали, не в змозі стримати неймовірне передчуття свята.
Сашенька, ти відчуваєш, що у повітрі?
Так, новий рік на носі.
Точно, ми щиро вітаємо всіх із новорічними святами і дуже хочемо, щоб ці голуби таки виконали свою місію.
Бо більше за новорічні привітання, подарунки та теплі слова ми прагнемо миру.
Але, шановні батьки, таки не забуваємо про подарунки. Від телестудії Київського міжнародного університету телепередача «Студентський квиток». Раз, два, три. З Новим роком!
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюсь з вами до нового року. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. Ми від щирого серця вітаємо вас з Новим роком та бажаємо, щоб цей рік був набагато легшим та спокійнішим, ніж попередній. На все добре, успіхів вам!